Податки підняли, оренду підняли, що попіднімали, і ми не виняток. Ми належимо до такої структури, де кожна копійка має своє значення у виробництві. Світло виросло, газ, коротше, все виросло. Тому нам виробник, наш партнер, сказав по секрету всьому світу, що піднімаються ціни з 10 квітня на всю їхню продукцію, включаючи ліжка,матраси, наматрасники, все повністю. Тому ти маєш можливість замовити собі офігенне гарне ліжко за доступною ціною 16 тисяч гривень, розмір 160 на 2 з підйомним металевим механізмом. Є розміри любі. 120, 140, 160, 180. Можливо, ще навіть зробити 2 на 2. Але щоб підібрати гарне ліжко і гарний колір, зв'яжися з менеджером, шапки профілю тому, щоб ми змогли з тобою домовитися про вигідні гарні умови конкретно з тобою. Пиши, дзвони, чекаємо. Твій улюблений бренд тутЄмеблі не тільки знає навіть таке. Всім смачного, гарної днини. Не забувайте, що сьогодні якийсь там день і треба пити каву. Угу, давай.